Друзі, доброго вечора. Ми з України, а саме з Mykolayiv. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні з вами хочу обговорити дуже для мене важливу тему – це поведінка бджіл у нас у серпні місяці. Справа в тому, що коли була оця надзвичайна аномальна спека, поведінка бджіл була наступна. Зранку бджола трошки там політала, позбирала нектар там на соняшнику чи на сафорі, чи Бог знає ще на чому, і десь до 10 годин, і потім вона переставала літати. Не літала вона через ту аномальну спеку, 42 у мене була в тіні, до приблизно до 16:00, потім вона знову починала літати. А зараз я спостерігаю таке явище, що вже соняшник відцвів, і ми бачимо таку ж саму поведінку бджіл. Зараз я вам її покажу. Ось дивіться, оце от пасіка. Я дуже сильно сподіваюся, що ви зараз побачите, що інтенсивний літ бджіл. Зараз, як ви бачите, вже скоро захід сонця. І дивіться, що у нас відбувається біля вуликів. Ось така ситуація майже в кожній родині. Хтось вже відлітався, облітався, так скажемо, хтось ще ні, облітується. Тобто, але взагалі на пасіці зараз така ситуація, що нібито взяток, розумієте? І оце мене насторожило дуже сильно десь приблизно тиждень тому. І я ніяк не мог знайти час, бо інтенсивний кінець сезону на це відео, але зараз знайшов. І ось, друзі, що я думаю. Дивіться, що у нас зараз, я ще раз повторюся, все відцвіло, там вже соняшник зелений стоїть. Все у нас я маю на увазі зелений, що вже наквітує. Все у нас відквітувало, бджола працює на, ну, наприклад, на ось лабаді. Розумієте, десь пилок, десь може на амброзії вона, тобто на пильценосах вона працює, ця бджола. Літає, звісно, по воду. На воді бджоли не так вже багато, але трошки є. Звісно, що зараз інтенсивне нарощування розплоду. Ось бачите. Тобто літати по факту нема куди, так, знаєте, масово. Далі, кінець літа, активізувалася щурка. Оце я цілий день хожу, вона кудись поділася. А коли мене немає, коли я, наприклад, десь подалі від пасіки, вона літає, вона пищить. І є один з варіантів того, що бджола вона ховається від щурки, і літом вона не, тобто літом, у день вона не вилітає через це, через цю щурку ховається. Я дуже на це сильно сподіваюся. Але у мене є таке перечуття, що все ж таки причина друга. Коли я це все побачив перший раз, то у мене було таке враження, що хтось годує відкритим способом, і бджола самолітає на ту відкриту годівницю. Наприклад, як знаєте, там бочки виставляють сиропом, там, чи траншеї копають, там, і застилають їх целофаном, і туди сироп наливають. Тут от таке. Я зразу поїхав по сусіднім пасікам. Одна тут є у нас кочова десь приблизно 5 кілометрів. Вони сказали, що така ситуація така сама. Обдзвонюючи сусідніх теж пасічників, та вони підтвердили таку ситуацію, така ж сама ситуація і в них, тобто активність бджоли саме на ніч. І причому така дуже, як на мене, теж аномальна. Я такого не зустрічав. Зазвичай така активність, коли немає взятку, вона спостерігається під час обліту молодняка. Тобто, виходить, це один із варіантів, що це облітується молодняк, який вилітів на перший ознайомлюючий обліт, як один із варіантів. Друзі, ви обов'язково теж напишіть свої варіанти такої поведінки бджіл. Обов'язково теж, будь ласка, напишіть, чи є у вас така поведінка, чи ні в вашій місцевості, чи може у вас є взяток, то бджола літає там по взяток. До речі, оце я хожу, оце дивіться, як його там, у нас перекаті поле називається. Може і воно десь, знаєте, заквітувало. Квочка, що у нас таке називається. Може ця квочка, ось бачите, там квіти. Може щось там зацвіло, те, що я не бачу, але, ну, як кажуть, воно є. Як в кіно відомому, ти суслика бачиш, а він є. Так ось, може щось воно є. Напишіть, якщо хто знає, що воно є. А я, друзі, буду вам дякувати за перегляд. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.